Бахнуло так, что поприседали даже. Ну вот видите, кухни нету почти что. Ни окон, ни дверей, потолок неизвестно, упадет или нет. Пошел трещинами.
Віталій показує зруйноване помешкання, в якому жив останні 3 роки. Чоловік каже, він переїхав до родичів у Запоріжжя після того, як російський обстріл зруйнував його будинок в Оріхові. Тепер не знає, чи робитиме ремонт, бо хата зазнала серйозних пошкоджень. Віталій розповідає, після вибуху вся родина вибиралася з будинку через вікно. Поруйнований і будинок пані Валентини, яка мешкає по сусідству. Жінка каже, дуже налякалася.
Я не знаю, я еще не спала, но.
Я ще не спала, воно хвилею влетіло там, і добре, що врятувало це залізо. У нас підвіконник, це з товстого заліза, і воно не так збило все. Хвиля влетіла, двері повибивала. Вхідні двері вирвало туди, на виворіт. Я не можу навіть вам нічого розказати. У мене просто немає сили, у мене все всередині трясеться.
Росія атакувала Запоріжжя вночі. Ворог завдав щонайменше 10 ударів по обласному центру. За інформацією міської влади, окупанти обстріляли місто з РСЗВ «Торнадо-С». Пошкоджено 12 приватних та 10 багатоквартирних будинків. Пан Анатолій розповідає, влучання було зовсім поруч.
А потім почув, як прилетіло там во двор. Я зрозумів, що це во двор. Вибіг, тут було жахіття. Дим, крики.
Дивом врятувалася під час обстрілу пані Наталія. Уламок ворожого боєприпасу залетів просто в квартиру.
Ось оцей осколок, бачите, він летів отак і отам валявся. Він пробив ще це скло, ось, і плівка не допомогла. Покорьожено всередині, вхідна двір не зачиняється, її всю отак от повело. Поранило сусіда з верхнього поверху осколками скла, йому тут надавали першу допомогу. Ну, я хочу сказати, що приїхали досить швидко служби, у них вже все по накатанні відпрацьовано.
Через влучання у місті зайнялися масштабні пожежі. Рятувальники відразу взялися гасити полум'я. Ліквідувати займання вдалося лише за декілька годин. Від ранку надзвичайники займалися демонтажем пошкоджених частин будинків. Кажуть, особливо складно це робити у приватному секторі.
Ну, недоступність, тяжко буде працювати, тому що техніка не зможе під'їхати, усе доведеться руками зносити і обгорілу частину демонтувати. Ну, 3-4 доби праці нам тут.
Не на цій локації тільки, а ще дві локації. Ну, все як завжди, роботи по горло, будемо працювати.
Крім житлових будинків, ворог пошкодив освітній заклад, автостоянку та інші об'єкти цивільної інфраструктури. Загалом за останню добу росіяни завдали 540 ударів по 16 населених пунктах Запорізької області. Ольга Співак, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, 5 канал.
Чорний стовп диму, який видно ледь не в кожному районі Київщини. Від ночі росіяни тероризували регіон дронами. Поблизу столиці зафіксували декілька влучань. Наслідки останнього довелося гасити із гелікоптерів. У вогні була і Сумщина. Загарбники поцілили в обласний центр. Більше про наслідки атаки Софія Фесік розповість.
Окупанти всю ніч атакували Київщину, не припинили і вдосвіта. У вогні був Фастівський район. Туди ворог поцілив тричі. Рятувальники приборкували полум'я під повторною атакою дронів. Через це пошкоджень зазнали і два пожежно-рятувальні автомобілі. Цілями цієї атаки, зокрема у Фастівському районі, ворог обрав промислове підприємство, територію торговельного центру та складські приміщення. На останній локації залучили важку інженерну та робототехніку. Пожежу гасили з гелікоптерів.
Коли рятувальники гасили загорання фур, була повторна атака шахедів, внаслідок чого пошкоджено два пожежно-рятувальних автомобіля. Пожежу там ліквідовано, там знищено фури, які знаходились на цьому майданчику. Після чого була ще одна атака на теж промислове підприємство. Пожежа там теж ліквідована.
Як повідомляють місцеві, ворог поцілив по логістичному центру «Епіцентра». Стовп чорного густого диму видно у більшості районів Києва. В обласній військовій адміністрації повідомили, окупанти пошкодили також 4 приватні будинки і зо два десятки цивільних авто. Неспокійною була ніч і в сумських рятувальників. Росія атакувала обласний центр. Частина Сум залишилася без електропостачання. Виконувач обов'язків міського голови повідомив про два влучання у нежитлову зону. Зайнялося складське приміщення. За даними ОВА, минулося без постраждалих. Повітряна тривога в області цієї доби тривала загалом понад 20 годин.
По-перше, руйнування цивільної інфраструктури. По-друге, сюди включається електроенергія, газопостачання, магістральне в тому числі. Ну і, звичайно, залізницю. Ну, відповідно, знаючи, що зараз літаки не літають, Обмежена можливість суден, тому що Крим окупований, Маріуполь окупований, то, відповідно, залишається наземний транспорт. Серед наземного транспорту є два види шляхів, які з'єднують нас з Європою. Це автомобільні і залізничні. Тому, звичайно, ворог намагається знищити інфраструктуру і залізницю, зокрема, щоб перерізати, максимально зашкодити нашому зв'язку з Європою, через яку йде левова частка постачання суходолом.
На тлі попередніх атак голова правління Укрзалізниці у коментарі Укрінформу заявив, що нині ціль ворога – зруйнувати головні залізничні вузли. І від середини літа атаки на логістику стали більш системними. Ворожі дрони масово атакують ключові станції. Вночі під ворожими ударами були також Харківщина, Донеччина, Херсонщина та Запоріжжя. Окупанти застосували понад сотню дронів та 150 кабів, повідомив Володимир Зеленський. Софія Фесік, П'ятий канал.
У Києві відкрили новий денний центр соціально-психологічної допомоги постраждалим від домашнього насильства. Це вже третій подібний заклад, створений у межах роботи Київського міського центру гендерної рівності, запобігання та протидії насильству. Його мета – надати безпечний простір і комплексну підтримку тим, хто пережив домашнє насильство. У центрі пропонують кризову психологічну допомогу, індивідуальні та групові консультації, безоплатні юридичні поради, соціальний супровід для відновлення безпеки у повсякденному житті. За рік роботи до денних центрів столиці звернулися понад 11 тисяч людей. Не лише кияни, а й переселенці з інших міст, зокрема Харкова та Дніпра. Новий осередок має стати ще одним кроком у посиленні міської системи захисту та підтримки постраждалих.
Насильство не має ні статі, ні віку. Центр розрахований абсолютно для всіх категорій, незалежно від статі або від віку. Але хочу наголосити, що центр працює виключно для постраждалих осіб. Ми не працюємо з кривдниками, і це дуже важливо, щоб це люди знали. Наразі тут працюють 4 психологині, які будуть надавати консультації, як психологічні індивідуальні, так і групові консультації.
Будуємо цю мережу соціальних центрів соціально-психологічної допомоги, яка в себе бере і кризові кімнати, і притулки, і центри денної допомоги людям, які отримали домашнє насильство. Це бригади мобільної допомоги. І також є ще на лівому березі у нас зелена кімната для дітей, які також потерпали від домашнього насильства, де вони можуть отримати психологічну допомогу.
Операція «Помста» від Головного управління розвідки. У Владивостоці ліквідували окупантів, які вчиняли воєнні злочини в Україні. Про це повідомляє низка українських медіа із посиланням на власні джерела. Зранку мешканці селища Щитова чули гучні вибухи. Саме там дислокується один із підрозділів 155-ї окремої гвардійської бригади морської піхоти РФ. Вояки, зокрема, брали участь у бойових діях під Києвом, Вугледаром, у Маріуполі, на Курському та Покровському напрямках. На їхніх руках численні воєнні злочини проти мирного населення та українських бранців. Унаслідок успішної операції відомо про загиблих та поранених окупантів. А на місці багато карет швидкої допомоги.